У кінці минулого року Національний музей Революції Гідності спільно з партнерами з Європейським центром Вергеленда, меморіальним комплексом Утойя в Норвегії та музеєм польських євреїв POLIN здобули грант Європейської комісії в межах програми «Креативна Європа» під назвою «Музей як простір громадянської освіти». Скажіть, будь ласка, яка основна мета і які основні завдання цього проєкту?
Основна мета проєкту, який якраз реалізується музейними закладами в трьох країнах – Україні, Польщі і Норвегії, саме полягає в тому, аби розвивати громадянську освіту, громадський активізм, сприяти загоєнню травм, створювати майданчики для діалогу і залучати якомога ширші аудиторії, молоді аудиторії до тем демократії, до тем громадянської свободи в контексті нематеріальної культурної спадщини в тому числі. Останнім часом музеї відіграють вирішальну роль в так званій неформальній освіті, тобто їх вплив на розвиток знань, на поширення знань, на продукування нових знань є вирішальна в сучасному світі. І саме тому музеї мають бути майданчиками передусім освіти, не просто зберігання культурних чи матеріальних чи нематеріальних цінностей, а передусім майданчиками освіти, саме тим простором, де якраз і аналізується історичне минуле, адаптується це минуле під теперішнє і формується, по суті, майбутнє. І саме для того музеї – це є майданчики, яким довіряє суспільство, майданчики, де, по суті, на підставі матеріальних колекцій можна стверджувати про ті чи інші знання. Тобто це не міфи, це не ідеологія, а це конкретні знання, які базуються на конкретних матеріальних свідченнях. Проект має одну мету, але багато завдань. І от серед одних із завдань це, зокрема, і підвищення, і розвиток кваліфікації самих музейних працівників, зокрема ті, які задіяні тут в проектах, і ті аудиторії, які вони мають за собою. Це мережування, створення нових мереж для фахового обміну інформації. Тому мені здається, що цей проект впливатиме дуже активно і на розвиток сучасних музейних закладів в контексті донесення правдивої історії, створення нових наративів, а особливо в контексті такої складної історії, яку, зокрема, мають як мінімум наші три держави – і Польща, і Норвегія, і Україна. І в цьому контексті роль музеїв і цього проекту є дуже важливою, я би сказав, глобальною, оскільки це такий шанс справді активізувати ті процеси, які, можливо, не були настільки розвинені через суб'єктивні і об'єктивні причини до цього, налагодити міжмузейне співробітництво, партнерство, реалізовувати нові програми, залучати освітян до міжсекторальної співпраці і в результаті мати дуже добрий результат. Ну і зрештою проект сам по собі він має активізувати нові процеси. Завершення цього проекту не означає завершення тих питань, проблем і дій, які він започатковує. Музей Майдану ще в часи свого постання як громадської ініціативи під час Революції Гідності задекларував, що це має бути музей новітнього типу, музей як майданчик для громадського діалогу, для платформа для осмислення складної, часом забороненої і необговорюваної історії, так званий музей діалогу. І в цьому контексті ця декларація, вона послідовно втілюється за ці роки його існування вже як державної національної інституції. Тому я вважаю, що музей Майдану є одним з лідерів тут в Україні саме порушення цих проблем відкрито, чесно, правдиво, мета не нав'язувати кураторські бачення чи якісь наші внутрішні музейні політичні наративи влади, а якраз спроба створити простір, де на складні питання самі відвідувачі і ті аудиторії, які ця тема важлива, будуть знаходити власні, об'єктивні, незалежні, правдиві, вартісні рішення і відповіді.